Реальний дефіцит бюджету, який потрібно закривати за рахунок інших джерел, становить десь один трильйон вісімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто по теперішньому курсу десь сорок три цілих шістдесят шість мільярда доларів за поточним офіційним курсом ен бе у. І ми розуміємо, що основна частина зараз от цього дефіциту бюджету і цих коштів додаткових витрат, воно фактично йде на оборону. Це з одного боку. За рахунок чого буде перекриватися ця різниця? Ну і, і що буде впливати на грудня? Це, в першу чергу, це результати перемовин з ем ве еф щодо нової програми. Хочу нагадати, що програма була на двадцять третій — двадцять сьомий рік, загальна її сума була п'ятнадцять і шість мільярда доларів, і вона вже фактично майже вся вичерпана. Тому Україна давно вже звернулася до ем ве еф з проханням зробити нову програму. Вони зробили її на, вони з-, пішли нам на зустріч і зробили програму кредитування на вісім мільярдів доларів, е, яка повинна попередньо діяти до двадцять дев'ятого року. Але, е, є питання ще підвисло, підвислого зараз ще кредиту, е, репараційного кредиту в Євросоюзі на сто тридцять мільярдів євро, і крі-, де забезпеченням виступає якраз заморожені російські активи. І це питання теж, турбу-, будемо говорити так, турбує і Україну, тому що нам потрібне фінансування, і наших західних кредиторів.